Розділ 30. Чоловік у лососового кольору сорочці їв уже четверту данську булочку, товстими пальцями запихаючи в рот шматочки, вкриті глазур'ю. Запивав він їх холодним світлим пивом. «Сніданок чемпіонів», – пробурмотіла Віра, проходячи повз мене з тацею, повною склянок. Вона скривила обличчя, наче її от-от знудить. Я потай зраділа, що мені більше не доводиться мити чоловічі туалети. «Гей, Лу, що тут треба зробити, щоб отримати нормальне обслуговування?» Недалеко від мене на барну стійку схилився тато, роздивляючи різні сорти пива. «Мені продадуть пиво без талона на посадку?» «Тату!» «Джозі, може, гайда в Аліканте, що скажеш?» Мама штовхнула його вбік. «Треба запланувати цього року, точно». «А тут не так уже й погано», – зауважив тато, «якщо не брати до уваги, що ви пускаєте дітей у паб». Тато озирнувся на молоду родину, яка чекала на твій затриманий рейс за столиком, заваленим лего з родзинками. Туди ледь помістилися дві чашечки кави. «Сонечко, то що порадиш? Чим мені промочити моє старе горло?» Я кинула оком на Річарда. Той прямував у наш бік із планшеткою в руках. «Тут усе хороше, тату. Крім вашої форми», – не витримала мама, роздивляючись коротеньку люрексову спідницю на Вірі. Це наказ адміністрації. Річардові вже двічі довелося вислуховувати мамині промови щодо об'єктивізації жінок на робочому місці. Я тут не маю права голосу. Річарде, а статут у вас подають? У нас є Марпіс, містере Кларк. Схоже на Джиніс, але я не такий знавець, як ви, тому мені важко судити. А я й не знавець, синку, якщо написано пиво і воно тече, то згодиться. Тато прицмокнув губами, розглядаючи кухоль, який я поставила перед ним. Мама своїм світським тоном замовила кави. У Лондоні вона всюди тепер розмовляла, наче поважна особа, якій демонструють нову виробничу лінію. Це у вас латте? На вигляд чудове, яка розумна у вас машина. Тато поплескав стілець біля себе. Присядь, Лу, давай, я хочу пригостити дочку. Я глянула на Річарда. Мені каву, тату, дякую. Ми з мамою сиділи мовчки, поки Річард нас обслуговував. Тато явно почувався як удома, хоча він так почувався у будь-якому пабі. Відкинувся на стільці, наче в домашньому кріслі, та кивав усім, хто заходив. Тверда поверхня стійки та наявність дозаторів для алкоголю відразу робили будь-яке приміщення його рідною домівкою. Він ані на міліметр не відходив від мами, постійно тримав її за руку чи плескав по коліну. Узагалі, останнім часом вони зовсім одне від одного не відходили, хихотіли, як підлітки, і шепотілися. Мерзенне видовище, як казала Тріна. Вона навіть зауважила, що було краще, коли зовсім одне з одним не розмовляли.
У суботу мені довелося спати, заткавши вуха, тільки уяви, за сніданком дідусь був шокований. За вікном невеликий пасажирський літак сповільнив швидкість і почав під'їжджати до терміналу. Чоловік у світловідбивному жилеті скеровував його жестами. Мама уважно стежила за процесом, тримаючи на колінах сумочку. Томові би тут сподобалось. Думаю, ми б його весь день від вікна не змогли відірвати. Правда ж, Бернарде? Ну, він може приходити, вони ж тепер недалеко живуть. Тріна може привозити його сюди на вихідних. Я із ним приходитиму, якщо пиво таке смачне. Дуже мило з твого боку дозволити їм переїхати у твою квартиру. Мама стежила за зльотом літака. Для Тріни це неабияка допомога з її зарплатнею зараз. Зараз це розумне рішення. Ми сумуємо за нею з Томом, але ж вони не можуть жити з нами завжди. Люба, вона дуже тобі вдячна, навіть якщо й не показує цього. Мені було все одно, чи показує вона свою вдячність. Коли вони з Томом увійшли у квартиру з усіма своїми речами та постерами, тато ніс пластиковий ящик з Томовими автороботами та предаконами. Я зрозуміла, що тепер Вілові гроші, витрачені на цю квартиру, не змарновані. Річарде, Луїза казала вам, що її сестра житиме поблизу? Мама чомусь керувалася припущеннями, що в Лондоні всі навколо їй друзі, тому мають бути в курсі всіх змін у родині Кларків. Уранці вона хвилин 10 давала Річардові поради щодо маститу його дружини і не бачила ніяких причин не заїхати до нього, щоб познайомитися з дитиною. Марія з туалету в тому готелі за 2 тижні збиралася приїхати до мами на чай у Стортфолд разом зі своєю дочкою, так що насправді в такому маминому сприйнятті не було нічого поганого. Наша Катріна розумничка, якщо вам колись знадобиться допомога бухгалтера, вона та, хто вам потрібний. Матиму на увазі. Річард кинув оком у мій бік. Я глянула на годинник. За чверть дванадцята. У грудях щось трепенулося. Ти як, серденько? Мамі треба віддати належне, від неї нічого неможливо приховати. Усе добре, мамо. Вона стиснула мою руку. Я так пишаюсь тобою. Ти ж знаєш це, правда? Ти багато чого досягла протягом цих кількох місяців. Я знаю, як важко тобі було. Поглянь, я знала, що він прийде. Ось і він, серденько. Ось і він, на голову вищий за всіх інших, обережно просувається крізь натовп, затуляючи рукою живіт, на випадок, якщо хтось у нього вріжеться. Я побачила його раніше, ніж він мене, і на обличчі засяяла радісна усмішка. Я енергійно замахала йому, і він кивнув. Мама усміхнулась до мене. Хороший хлопець. Знаю. Вона довго на мене дивилася з гордістю в очах і ще чимось, що я не могла зрозуміти. Ну, добре, вона злізла з барного стільця. Тобі вже час вирушати назустріч пригодам.
Я залишила батьків у барі. Так було простіше, не будеш же розводити емоційні прощання в присутності людини, яка може цитувати цілі абзаци з інструкції для працівників. Сем перекинувся кількома словами з моїми батьками. Тато іноді видавав звуки, схожі на сирену. Річард спитав, як гояться його рани, і нервово розсміявся, коли тато пожартував, що справи в Сема точно краще, ніж у мого колишнього хлопця. Після цього татові довелося переконувати Річарда, що він не мав на увазі ту історію з Дигнітас. Словом, Річард уже дочекатися не міг, коли я нарешті піду. Вивільнившись із маминих обіймів, ми мовчки пройшли проходом, тримаючись за руки. Я щосили намагалась ігнорувати те, що в мене страшенно калатає серце і що батьки точно дивляться нам у спину. Я запанікувала. Якби тільки в нас було трохи більше часу. Він поглянув на годинник, а потім на табло відльоту. Ну, тобі вже час. Він вручив мені мою маленьку валізу на колесах. Я глянула на неї та вичавила з себе усмішку. Маєш гарний вигляд, як для подорожі. Я подивилася на свою леопардову сорочку з окулярами в стилі Джекі О в кишені на грудях. Думала одягтися, як заможні туристи 70-х. Тобі личить, непогано, як для заможного туриста. Ну що, побачимось за місяць? Кажуть, там непогано восени. Завжди буде непогано. Господи, нормально, непогано, ненавиджу ці слова. Непогано. Я глянула на наші руки з переплетеними пальцями. Хотілося запам'ятати його дотик, наче мені треба буде складати якийсь іспит з відчуттів. Мене охоплювала дивна паніка, бо він дедалі сильніше стискав мою руку. Нічого не забула? Паспорт, талон на посадку, адресу будинку. Натан зустріне мене в аеропорту. Страшенно не хотілося його відпускати. Я була наче божевільний магніт, якого тягло в різні боки. Якісь пари йшли на посадку разом, разом назустріч пригодам, а хтось, як і ми, зі сльозами тримався за руки. Він теж роздивлявся людей навколо, потім ніжно притис мої пальці до губ та відпустив. Уже час. Хотілося сказати безліч усього, та я не знала як. Я підійшла та поцілувала його, так як усі цілуються в аеропортах довго і відчайдушно, щоб запам'яталося на тижні та місяці. Тим поцілунком я намагалася передати йому, як багато він означає для мене, що саме він відповідь на те питання, якого я навіть ніколи собі й не ставила. Я намагалася вкласти в це свою вдячність за те, що він хотів, аби я була собою, за те, що хотів цього більше, ніж того, щоб я лишалася. Насправді ж, із цього поцілунку можна було зрозуміти хіба тільки те, що я випила 2 чашки кави і не почистила зуби. «Бережи себе», – сказала я, – «не квапся виходити на роботу і не будуй там нічого поки що».
Завтра приїде мій брат, займатиметься стінами. Коли повернешся на роботу, обережніше, ти абсолютно не вмієш уникати ситуацій, у яких тебе можуть підстрелити. Лу, все буде добре. Я не жартую. Коли я приїду в Нью-Йорк, напишу Доні, вона буде відповідати за те, щоб із тобою нічого не сталося. Ну, або ж попрошу твого начальника перевести тебе на роботу в офісі, або відправити кудись на північ Норфолку, де ніколи нічого не відбувається, або нехай видають куленепробивні жилети. До речі, ніхто про це не думав. Думаю, я б могла прислати тобі з Нью-Йорка. Луїзо, він заправив за вухо моє пасмо. Моє обличчя скривилось, я притисла голову до його щоки, зціпила зуби та вдихнула його запах. Хотілося вдихнути його непорушність, а потім, щоб не встигнути передумати, вигукнула якесь сухе «давай». Хоча, може, то було схлипування, кашель чи дивний сміх, швидко розвернулася і попрямувала до паспортного контролю, тягнучи за собою валізу. Я показала службовцеві, якого ледь бачила крізь сльози, мій новий паспорт і роздруковане запрошення, ключ до нового майбутнього. Мене пропустили через ворота, і я раптом озирнулася. Він і досі стояв там само та дивився на мене. Наші погляди зустрілись, і він підняв долоню, прощаючись. Я теж повільно підняла руку та намагалася запам'ятати його образ, нахил голови, світло у волосі, спокійний погляд. Може, у якийсь самотній день я його намалюю, бо самотніх днів буде багато, і поганих теж. У що взагалі я щойно вплуталась, у яку пригоду? «Кохаю тебе», – сказала я самими губами, хоча, може, з такої відстані він і не побачив, а потім із паспортом в руках розвернулась і пішла. Він так і дивитиметься, як мій літак злітає та зникає в небесній блакиті, і якщо мені пощастить, то так само зустрічатиме його, коли я повернуся.